2,5 роки роботи та модні покази у Івано-Франківську і Львові. Таким був шлях дизайнерки Люби Чернікової до своєї першої авторської крамниці. Її відкриття уся команда, яка складається із кравців, вишивальниць, моделей і фотографів, відзначила модним шоу. У ролі чоловічих моделей учасники рок-вар'яти Коралі. Окрім того, гурт наживо здійснював музичний супровід дефіле. Поки що ця дизайнерка створювала лише окремі елементи їх сценічного вбрання та аксесуарів, розповіли музиканти. Але співпраця тільки розпочинається, адже стиль дизайнерки їм особливо близький.
Ми так само хочемо представляти не ту таку традиційну архаїчну етніку, а такі сучасні штуки, при цьому оздоблюючи цими елементами. Тому ми ніби в ногу йдемо, але вона там заглиблюється, а ми от на сцені в музиці. І нам буде дуже потішно, якщо ми зможемо, можливо, з часом представляти якраз більш комплексніші такі штуки на сцені.
Більшість речей з попередніх колекцій Люби Чернікової вже давно розкупили. Нова літня добірка вбрання, яка складається із понад 20 одиниць, витримана у характерному стилі. Це сарафани, сукні, блузи і туніки з натурального льону, оздоблені машинною вишивкою. Дизайнерка зізнається, хоча у своїй роботі звертається й до інших напрямків, та етно любить найбільше. І не лише українське, адже свого часу фантазувала також на тему шотландської клітинки та трикотажу. Авторка прагне зробити такий одяг бажаним для всіх, як на щодень, так і до найурочистіших подій. Нині Люба працює вже над новою зимовою колекцією, яка складатиметься аж із 6 десятків моделей.
Я не можу сказати, що я більше люблю зиму чи літо, це все дуже гарні сезони, кожен день по-своєму прекрасний. Але ну, от якщо казати, що більше я люблю чи пальто, сукню, чи сукню шити, то пальто мені подобається більше. Тобто я там роблю виворіт цікаву підкладку, роблю зовнішню сторону цікаву, там багато можна дати оздоблення, бо це річ масивна, важка, і там є де розігнатися.
Не обійшлося на показі і без несподіванок. Окремі речі з нової колекції Любові Чернікової створені у співпраці з відомою прикарпатською хутрофірмою. Вишивка поєднана з їхньою пухнастою продукцією – це експериментальна новинка у творчості дизайнерки.